Що ти маєш?
Гроші.
Гроші маєш? А звідки ти знаєш, що гроші?
Даду, даду.
Звідки ти знаєш, що
Давай мені гроші, я собі піду морозиво за них куплю.
Купила, як не знаєш що?
Ну дай мені. Я піду в магазин, собі боба куплю.
Дай.
Дай, то мої.
То мені.
<laughs> То твої? А що ти будеш з ними робити? Що ти з ними будеш робити? Де ти їх дасиш? Кому дасиш?
Мамі.
Мамі дасиш?
Давай мамі. Давай мамі.
Ні, то даді.
<laughs> Головне стрілки вміти перекидати, правда?
Дякую. Гарна дівчина.
Йди.
Йди до магазину?
Так.
Зачем? Що купити?
Боб.
Боб, все.
Туту боб.
Чучу боб?
Так.
А може ще морозиво вийде за ті гроші?
Так.
Велике чи маленьке купляти?
Ві.
Велике? А як зайду до магазину, що мені казати? Дьобіді?
Ві.
Велике?
Да.
Добре, яке скажеш.